Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І сьогодні перший день весни, 1 березня, але погода у нас сьогодні похмура, вітряна. Вночі було мінус 3 градуси морозу, але сьогодні дуже сприятливий день для того, щоб посіяти ранню капусту. І сьогодні я буду сіяти ось таку капусту Єтма, це Рікцван, і тут 1000 насінин, і написала я, що посіяна 1.03.23. Ось так будемо, ця капусточка зав'язується з моменту сходу вже 50 днів зав'язує. Качани невеликі в цієї капусти, 700, кіло 200 виростають вони. І я вже першу партію там трохи посіяла, вона зійшла на третій день, добре зійшла. І я її винесла в теплицю, щоб вона не витягувала, щоб її не підсвічувати, винесла я її в теплицю. Ось так порозкладувала, зернятка оброблені, по одному зернятку в кожну ячейку. Сію в касети 96, а потім вже будемо її, ось даже два упало, будемо її розпікірувати. Ця капуста 1000 насінин Єтма стоїть, я за її віддавала 260 гривень. Ось так. Сію я в торф Класман, дуже гарний. До цього я ніколи не використовувала цей торф, але так сталося, що пересилка коштує більше і привозка, ніж сам торф. Можна було і знайти за 850, за 1000 гривень, але нова почта бере 250 гривень, і ще треба привезти, взяти машину. Це дуже виходить той же самий мішок торфу. То ми цей раз взяли Класман. Тут у нас в магазині Агросвіт. Коштує він 850, 450 гривень. От за два мішки 140 літрів ми віддали 900 гривень. Це, звісно, дорого, але в таку землю обикновенний ґрунт треба заготовлювати з осені, але не було заготовлено вона все це діло. І я мушу купляти дорогі такі ґрунти, висівати капусту. Ось так, друзі.
Всім дякую за увагу, всім дякую, хто заходить до мене на канал, проглядає мої корисні чи, може, і не корисні для когось відео. І всім бажаю міцного здоров'я та швидшої перемоги. До зустрічі на каналі.